Жень, могу попросить тебя завершить вебинар?
Да, конечно.
Спасибо.
Так, і що в нас є, чим цікаво співробітництво з компанією, тим, що ви не залишаєтесь в бізнесі сам на сам. У вас завжди є компанія, є люди, які щиро бажають вам допомогти, адже компанія винагороджує і вас, і нас, і ну, це робиться абсолютно, ну, відкрито, так, і це, ну, <laughs> така дуже морально відверта підтримка для людини. Так? Тобто є персональне менторство, коли людина вам допомагає, вам допомагає команда, розказує, показує, дає, мотивує вас, планує з вами. Є концепція навчання, яка дозволяє розібратися в продуктах, в бізнесі. Так? Сьогодні ви бачите нашу невелику команду. Наша команда входить до більш сильної команди, яка довше на ринку працює. Так? Ми вчимося в них, і у вас буде також можливість познайомитися з ними. Окрім командної роботи, в нас є індивідуальна праця, так? З успішними лідерами, коли ми ділимося певними лайфхаками. Так? Наступна особливість, немаловажна, так? Це відсутність ризиків. Тобто побудувати свій власний бізнес з нуля – це, ну, дуже така, знаєте, <laughs> зазвичай підприємці навіть не сприймають такі можливості, адже вони розуміють, що для того, щоб свій бізнес побудувати, необхідно вкласти значно великі кошти. В нас все робить компанія, компанія виробляє продукт, компанія робить доставку продукту до дверей клієнта, ми оперуємо, так, і ми працюємо з інформацією. Далі, можливість розпоряджатися власним часом. Особливість в тому, що, бачите, сьогодні ми працюємо власне вдома, кожен із нас. Тобто в нас є <laughs> можливості працювати в будь-який час, неважливо, або ми поєднуємо з основною роботою, хтось працює і додаток до цього. Я, наприклад, у мене це основний бізнес, я виховую двох діточок, так, і в перервах між <laughs> знаходження з дітьми, так, я роблю цей бізнес. Це робота як вдома, так і, в принципі, ми дуже полюбляємо працювати в кафе, так, зустрічатися з людьми в такій доброзичливому оточенні, в гарних місцях. Окрім того, компанія дає різні винагороди, так, адже дуже важливо на певному етапі, коли ти отримуєш там 5, 10, 20 тисяч гривень, так? Проте приходить період, коли для тебе не важливо, ти заробляєш 50 тисяч чи 55, так? А для людей, які заробляють 350 або 400 тисяч гривень, так, це вже різниця інша, тому для них вже з'являються інші цінності. Якщо ви бачите, що тут обіг людей можливі навіть в мільйонах, і навіть на сьогоднішній день в Україні в нас є президенти вже, які дійсно заробляють щорічні мільйони, і це вже не пусті слова. Тож маємо без <laughs> Без обмежені можливості зростання, так, адже компанія сумує абсолютно весь товарообіг, який ви виконуєте разом з командою, немає ніяких обмежень в рівні, яких людей ви запрошуєте до бізнесу. Так. Наша особливість в тому, що ми працюємо з усіма людьми, які нам знайомі стають, так, а є великі лідери, які вже не знають, коли в них там по декілька тисяч, так, або 100 тисяч партнерів, то багатьох вони просто не знають. Що особливості? 35 років компанія на ринку, так, входить до топ-5 компаній в Європі. Коректний продукт, який цінний, який є результативним, так, і він топовий продукт для власного споживання. Особливість часу, да, зараз у нас дуже велика криза, ще більше криза, яка була у COVID, так, я в бізнес прийшла у COVID, і зараз багато людей, які просто потребують хоч якоїсь роботи, так, і ми наразі можемо їм надати не тільки роботу і дохід, так, а засіб для розвитку, так, не просто виживання, а саме розвитку. Окрім того, незважаючи на те, що компанія в Україні з 2013 року, і через те, що власна компанія не робить рекламу, а вся реклама полягає на наші з вами плечі, то про компанію знають не велика кількість людей. Так? Якщо ви про неї не знали, так, то <laughs> ви прикладом є того. Особливе місце, так, в наш час ми старіємо, не побоюсь того слова, адже ще 10-15 років тому я про це не думала. Зараз, коли в мене маленькі діти, я розумію, що здоров'я – це все, так, і безпека, безпечне здоров'я наше – це все. І все більше людей починають дивитись в саме здоров'я і красу. І це поступова система навчання, так, і праці, яка вже працює і показує свої високі результати, в тому числі у нас в Україні. Тож, які можливості у нас є? Це користуватись якісною продукцією, становитись здоровіше, ставати красивіше, заробляти додатковий дохід, а хтось основний дохід, да, будувати великий бізнес і заробляти великі кошти, да, або дуже великі кошти, які нам, можливо, в нашому попередньому житті даже не входили до голови, да, як так можна чесним способом заробляти. Що ж для цього треба зробити? Зв'язатись з людиною, яка дала вам інформацію по ЛР, спробувати продукти, адже не можна будувати бізнес, якщо ти не знаєш і ти не віриш в продукт, ти його не спробував. Так, пройти навчання і почати створювати додаткове джерело доходу. Ось більше якості в ваше життя. Бажаю вам розвитку, бажаю вам відкритості, адже для того, щоб бути успішним, треба відкрити себе для нової інформації, так, і розвиватись. От. А ми вам у допомогу цьому.